Добре, синку, тобі лежати?
Да. It's so easy. Yes. Що там там є? Що там голову фай? О.
Ко-ко.
Ку-ку.
Ко-ко. А я вже тут.
Yes. Yeah. I see. I see.
А побігла, бачиш, куди в яму.
What is it? Ой.
Забускував.
Що ти, синку, робиш?
Що тут трактор життя? Телефон, да трактор, закопуй трактор.
Давай закопуй трактор.
Що? Не получается?
Допомогти?
Да.
Хочеш пісочок? Хочеш? Пісочок хочеш? Да?
Все, закопали.
Хочеш у пісочок?
А ти, а интересно, а интересно,
Дивись, як вона рветься до піску.
Що там?
интересно.
Цікаво.
Цікаво, цікаво, що це? Трактор. Какой зелений.
Брудний трактор.
Ну, помити.
А може не буде мити?
Буде.
Видеку. Туда, видеку. А що там?
Чистий трактор.
Так. Завтра он чистий. Принесе люди. Принесе люди. Принесе? Так, ти тоді тут. Так, ти тоді тут. А я не хочу принесе воду. Принесе воду. Ось. Воно. На.
Наливай.
Таки багато. На. Е. Так, так, так. Так. І ось тебе. Ти так трохи, я думаю, ти.
Загруз трактор. Будемо доставати чи закопувати?
Закопати.
Давай закопаємо.
Може?
Все, закопали.
А я буду гузику. А я буду гузику. На кові.
Ох, і машину.
Какая машинка?
Сину, а чия це хата, сину? Чия це хата, сину? Чуєш? Сину, Валеріан, чия хата?
Сынока.
Синока? <laughs> А ота хата чия?
Какой такие у них не руки, ну она помнит.
Я помив руки. Давай там.
Давай витри. Шукаємо рушничок. Де рушничок?
Вау, окей. Ого, вітаїть. Вітаїть.
Літачок.
Літачок. Ой, да, я хочу летіти мої руки.
Ото, синок, зверху. Дивись.
О?
Синок, синок. Ось. Дивись на мене.
Ой,
Достаєш. Давай. Витирай.
О, вітаїть. Є, вітаїть. Вітаїть. Куди, куди? Лети у небі. Лети.
А де ще одна спить?
Літачок, вау. О, привет, літачок. Літачок вот оно.
Потонув.
М, Я читаю. Літачок, он читий. Літачок, он читий. Літачок, он читий. Он читий, літачок.
Чистий літак. Л- Положи на сонечко, хай сохне.